Ну що, шановне панство, салют-салют! Ви на каналі Rock Stiler і ми продовжуємо зачищати саркофаг від моноліту. 28 монолітівців тут ходять і вже по мені стріляють. Маємо з цим щось робити. Нагадую, що ми проходимо цю гру на правильну кінцівку, тому нам доведеться ще повоювати чимало.
Валим его, пока не ушел!
Шмальби буде, я вам кажу.
Ничего не уйдешь!
Стрілять не перестрілять. Не забуваємо зберігатися.
Давай, трус!
-1. В темряві їх просто не видно.
Нету его здесь!
І вже мені наваляли. Наскільки потужна в них зброя тут. У них ефтешки. Може, в когось із них забрати таку? Боляче, боляче. Я думаю, поспішати ми не будемо, тому що в минулих серіях можна було помітити, наскільки це було складно. Оце жесть. Духота, не дають дихати навіть. Навіть дихати не дають. Потужні гади. Глянь.
Эй ты! И не думай, ты от нас еще не ушел!
Які вони агресивні, вони вже всі мене знайшли, всі все побачили. Ну давай.
Ну покажись, покажись!
Варто лише тільки мені відвернутися, як вони вилазять. І починають мене гасити. А! Ну нічого. Тихою сапою ми їх всіх тут нашинкуємо на фаршмак. Мало-помалу, не поспішаючи. Діємо тихо та акуратно.
Слинял собака. Надо искать. Зашибем!
Там сидить чел з гаускою.
Куда же он спрятался, а?
Влепили мне!
Ось так. Потихесеньку.
Размолотим! Зашибем! Ну покажись, покажись!
О! Копать в коньках, ви бачили? Ну це просто жесть. Ох, я знав, що це буде духота. Вони дуже потужні, занадто потужні для мого скіла.
Давлю его! Давай, быренько! Спину держу! Граната!
Ми майже нічого не можемо їм протиставити в прямому бою. Тому маємо діяти як криса. Тупо криса. Інакше нам не виграти. Нам просто не вдасться виграти інакше. Вони витримують забагато ударів.
Сейчас мы тебя срежем!
І вже ось підійшов сюди буквально.
Получай! Ты не думай, ты от нас еще не ушел!
Потрібно зберігатися частіше. Де він? Я бачу, там хтось є.
Слинял, собака. Надо искать.
Але ж я нікого не бачу. В прицілі.
Ну покажись, покажись!
Очевидно, що нам тут буде непереливки.
Не прячься, лучше сам выходи!
Маємо маневрувати з усіх сил.
Дай ему прикурить, я обойду!
Там дядько з дробовиком.
Где же ты засел, гад?
Він там. Ну він же там.
Вылезай, не прячься! Кранты!
На.
Граната!
Погано гранатами, погано. Ми ламаємо їхню зброю і хотілося б собі отримати ФТшку таку. Як же боляче, як же тут душно в цьому коридорі.
Покажись, покажись!
Але ж ми маємо просто з нього вийти. Подивіться.
Сейчас мы тебя покажем. Лады, я прикрою!
Куди він пішов? Вже там є прохід.
А дела, нету его здесь! Дай ему прикурить!
Ось він.
Он же
Подивіться, скільки він впитує.
скотина!
Мінус. Зберігаємось. Після кожного вбитого ворога потрібно зберігатися, я так зрозумів. Інакше варіантів вижити немає.
Зацепила меня! Или мне? А дела, нету его здесь! Зашибем! Не прячься, лучше сам выходи! Кранты тебе! С дороги!
Зберігаємось. <laughs>
Где же ты засел, гад?
Це набагато складніше, ніж я думав.
На, получай! Слинялся. Давай, я пошел! Ты трус! Ну покажись давай, трус!
Ух! Ну давайте. Зберігаємось. Спробуємо вийти звідси.
Чего не уйдешь? Размолотим! С дороги! Все, размолотим!
Склеїли.
Куда же он спрятался? С дороги!
О, ваншот. Ми спіймали ваншот. Так, я зрозумів вас, хлопці. Давайте підемо сюди. Мансуєм, мансуєм. Так, зберігаємось. <laughs> Мені аж цікаво, чи зламав я зараз гру собі цим збереженням. Ні, не зламав. Ну то давайте з ними розбиратися. Ось так. О, квантовий стрибок він виконав. Молодець.
Не прячься, лучше сам выходи.
Так, зберігаємось. Ми знайшли тактику, стратегію для цього.
Давай, зажмем его!
Тут ось цю штуку можна забрати. Але я не гауска його далеко лежить. Ще якесь завдання навіть встигли провалити ми.
Вылезай, не прячься, умри как мужик!
Воно вони там. Ну ходімте до них. Ми його вбили? Чи ні?
Эй ты! Ты не думай, ты от нас еще не ушел!
Ну, з цього краю я більше нікого не бачу. І на мене ніхто не виходить.
А дела, нету его здесь!
Ми зараз маємо з них зібрати по максимуму зброї, зберегтися та перебрати її. Ця знищена. А цю можна би й взяти. Викинути цю.
Добре. Добре. Прямо я скажу, це чудесно. Ще набоїв. Погано, що немає тут ничок. Принаймні, я не так часто сюди доходив, щоб щось знаходити тут новеньке та цікавеньке. Але я вважаю, що було б дивно, якби тут було достатньо набоїв. В цьому краю лише двоє відображаються як сигнатури. Порожньо. Наївний. Якщо ви хочете побачити проходження наступних ігор яких-небудь, я вас дуже прошу про це писати в коментарях. Тому що зараз я, так би мовити, на роздоріжжі. Я не знаю, за яку мені краще взятися. Чи продовжити проходити Stalker, який вже, ну, скажімо прямо, всі вже його проходили по мільйон разів і мають на цей рахунок свою думку. Я би особисто з радістю записав Метро Екзодус. Занадто коса куколка.
Дай ему прикрытие, обойду!
О, там ще один гаус. Це погано. Пройти Метро Екзодус дуже хочеться на запис. Якщо ви хочете його побачити, то пишіть про це в коментарях. Тому що Метро Екзодус — це та гра, яку мій комп'ютер дозволить мені пройти. Ау, він в мене влучає. Так, зберігаємось. Вгамувалися, падли. Давайте обшманаємо всіх.
Я вже бачив українських блогерів, початківців, таких самих, як і я, новачків, які проходять ігри. І всі вони почали з метро, але з ранішніх частин. Я би хотів пройти Exodus. Там і графіка приємна, і взагалі гра поновіше. Тому запитую у вас, чи хотіли б ви таке побачити на цьому каналі? Можливо, навіть голосувалку зроблю. Чи підтримаєте ви мене в цьому? Немає набоїв, який же дефіцит? Як ми будемо бігати по АЕС? Гауска. О, екзоскелет новенький. Новісінький екзоскелетець. Немає набоїв, нічого немає. Так, чудесно. Тут ми били, їх багато набили. Достатньо, я б сказав. Бинт. Один єдиний бинт. Ви мене запитаєте, можливо, на холєри тобі так багато зброї ти назбирав? Я вам відповім. Тому що я маю цю всю зброю. Так, вона нуляча, ця побита. Викинь. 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 Я намагаюся добути трошки набоїв з них. Доводиться, знаєте, займатися такою штукою. Тому що, ну, гра складна. Саме в плані перестрілок таких. Доводиться вигадувати завжди щось.
С дороги!
О, булат. Ну, хай воно собі лежить. О, це нормальний подгончик. Я не здивуюся, якщо в нього порожньо патронів немає. Немає. Чим він мене стрельнув, я не знаю.
Восьмеро, ще восьмеро. Ох. Життя не дають, ви бачите, що робиться?
Вот скотина! Здоровый! Прикрой меня! Строю, нос!
Ого, духота. Повний зал.
От меня не уйдешь!
Як це? Що ви розуміли, я в екзоскелеті. Тобто це найкращий захист в усій грі. І він мене ледь не заваншотив просто-напросто. Це називається ваншот.
Зацепила меня!
Чи мені їх тупо з гранатами закидати там?
Граната!
Я там когось навбивав насправді.
Прижми его!
Просто не дають дихати. І потужні до стобіса потужні. Вони просто ламають мене. Без найменшого шансу просто-напросто. Ось я є, і ось мене вже немає. Просто ваншотять. І це я в екзоскелеті, шановні. В екзоскелеті. Тобто нічого не може бути надійнішого, ніж новенький екзоскелет. Просто новенький.
Зашиби дороги!
Ні, ні, випустіть мене. Це просто вони танкують та потужно як.
Держи от меня!
А, і лапи задрав, ага. І ти також іди до біса. Чорти, от чорти. Потужні. Дуже потужні.
Ось ми і дісталися цієї кімнати, де, власне, і знаходиться осознання. Отак. І знаєте, як насправді перед битвою якоюсь фінальною зазвичай тобі дають можливість поповнити запаси. Тут такого немає і не буде.
Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания установки снизился. Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания установки снизился. Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания установки снизился. Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания установки снизился.
Починаємо це ламати.
Внимание! Энергетические блоки повреждены. Внимание! Уровень питания установки снизился до критической отметки. Внимание! Уровень питания установки снизился до критической отметки.
Зараз перехитає нас трошки.
Внимание! Уровень питания установки снизился до критической отметки. Внимание! Уровень питания установки снизился до критической отметки.
Де він? Ось він.
Внимание! Уровень питания установки снизился до критической отметки.
Тут головне не зупинятися. З таким битися просто.
Внимание! Уровень питания установки снизился до критической отметки.
Давайте його ножем будемо різати.
Внимание!
Я думаю, так буде краще.
Уровень питания установки снизился до критической отметки. Внимание! Недостаточно энергии для поддержания работоспособности установки.
А ну, що нам з цього буде?
Вітаю, стрілець. Я бачу, ти маєш до мене багато запитань. Тож питай, а потім ми вирішимо, що з тобою робити.
Хто ви до курвої мами?
Ми Усвідомлення, група дослідників, які мали собі на меті змінити світ. Відомо, що Землю оточує особливе інформаційне поле – ноосфера. Вона тісно пов'язана з усіма розумними істотами на планеті і містить усі образи, що коли-небудь виникали в їхній уяві. Ми вирішили підключитися до ноосфери і внести до неї зміни. Прибравши всі темні породження людства, можна було б зробити цей світ ідеальним. Жоден людський розум не має достатньо потужності, щоб взаємодіяти із ноосферою. Тому ми об'єднали наші свідомості.
Зона – це результат експерименту із ноосферою, інформаційним полем Землі. Він вийшов з-під контролю. Ми збиралися підключитися до ноосфери, щоб досліджувати можливість впливати на неї. Однак під час експерименту стався пробій, і енергія ноосфери вихлюпнулася назовні, змінюючи все навколо. Так утворилася аномалія, яку ви називаєте зоною. Ти гвинтик, що випав із механізму. Під час одного з походів до центру зони ти занадто близько підібрався до нас. Наш захист від проникнення вважався ефективним, але тобі вдалося виявити шлях, про існування якого ми не підозрювали. Припустити, щоб про нашу таємницю хтось довідався, ми не могли. Людство поки не готове знати правду про причини виникнення зони. Тож ми негайно почали кодувати наших агентів на твоє знищення. Через нез'ясовану причину устаткування дало збій, і ми не помітили, що ти сам опинився серед сталкерів під нашим контролем. Через це ти й отримав завдання вбити самого себе. Stalker – це назва програм із кодування людини на виконання певних задач. На підходах до центра зони ми розташували кілька псі-установок. Найбільша з них відома вам як випалювач мізків. Усі, хто намагається пройти, потрапляють під наш контроль. Потім вони проходять кодування, стають нашими агентами і одержують татуювання «Stalker». Розсилаючи їх по зоні, ми можемо впливати на перебіг подій і убезпечуємо себе.
Ви уявляєте, які черті? Типу, вони своїм експериментом викликали утворення зони з усіма її мутантами, аномаліями, з усіма тими угрупуваннями, які там один одного ріжуть. І такі, типа, ну, ми надто розумні, щоб ти нас зрозумів, бо ти надто дурний, типу. Це взагалі, ну, лицемірність страшне, не пересказати.
Це транспорт, яким ми доставляємо наших агентів до різних частин зони. Агенти вживаються у середовищі сталкерів і виконують задачі, на які їх було запрограмовано, навіть не підозрюючи про це. На жаль, понад 50% агентів під час транспортування гинуть, оскільки зона дуже нестабільна.
Просто капець, вони там, типу, що вони про себе думають?
Чорнобильська АЕС була найбільш придатним місцем для наших експериментів. Ні, це не наша провина. Експеримент розпочався уже після аварії на Чорнобильській АЕС. Що буде далі, залежить від тебе. Зона збільшується. Повільно, але неухильно. Наших сил ледь вистачає на те, щоб стримувати потік енергії ноосфери. Ти можеш долучитися до нас. Тоді наші сили зростуть, і, можливо, ми зуміємо взяти ситуацію під контроль.
Ти можеш знищити нас, але тоді енергія ноосфери безперешкодно рине у зону, і до чого це призведе, невідомо навіть нам.
Каже, можливо, нам вдасться стриматись, а може не вдасться стриматись. Хто знає, що в них в голові. Тому що вони якимось чином призвели ж до цієї аварії. Що їм заважає зробити це ще раз? Я так розумію, що вони мають вплив на ноосферу лише в межах зони. Що їм завадить розширити зону до меж всієї планети, щоб впливати взагалі на все, наприклад. Тому, ну, тут однозначно їх потрібно знищувати. Я не знаю, навіщо тут взагалі дається завдання приєднатися. Ну, я думаю, що я їх буду знищувати. Але це ми зробимо вже в наступній серії, тому що і так хронометраж ми затягнули трошки. Тому на цьому я буду з вами прощатися. Закликаю всіх підписуватися на канал, ставити лайки і коментувати. Особливо пишіть, яку ви хочете побачити наступну гру. Чи подобається вам моя особиста ідея пройти Metro Exodus на запис. На цьому я буду прощатися. Всім удачі, всім па-па!